Вітаю вас! І попереджаю, що для членів клубу економічної мудрості я зробив відео, на прохання, знов-таки, членів клуба, і розповів, як організувати в Україні швейне виробництво. Навіть в умовах війни. Що робити, що не робити, як робити, ну і наскільки це прибутково. Так що, якщо ви хочете, <laughs> це не обов'язково швейне. Клуб економічної мудрості – це економіка, економіка в тому числі і практична економіка. Можете подивитись з точки зору розуміння. Там дійсно багато чого цікавого розповідається. Але це для тих, хто натиснув кнопочку «Спонсорство» і став членом клубу економічної мудрості. Для всіх українців відео про блокування кордону Україна, Польща. Та й не тільки. Україна, Польща. Ну що, я декілька разів говорив і ще раз повторю. Це і є вступ України в євроспільноту. Зрозумійте, вступ України в євроспільноту – це необхідна умова, яка однозначно відбудеться. Але оте, що вам розповідає, от туди залишайте, а от не слухайте, а брехав. Розумієте, вступ України в євроспільноту – це дійсно складний процес. Ми однозначно вступимо. Але от те, що вам розповідав кум, сват, міністр, оці всі, плюньте вам мазевичі, він брехав безсовісно. Нічого з того, що вам розповідали, не буде. То фантазії. А що буде? Нормальні умови. Дивіться, яка ситуація. Звичайно, вам важко зрозуміти, як це так, треба платити податки. Я розумію. Поляки теж це не знали. Взагалі, щоб ви зрозуміли, в 90-х роках, ой, що творилося. Ну, якщо пам'ятаєте, Кравчучки, Польща, базари, доляри, бла! <laughs> Бла, бла. Все було і все зникло. Саме цікаве, що ви розумієте, от в Польщі ще можна зустріти бізнесменів, які, от, я пропускаю мати, <laughs> а далі говорить, навіщо ми вступили в євроспільноту? Я так цивілізовано сказав те, ну, що він говорить не зовсім цивілізовано. Тому що, да, є дуже велика, ну не велика, а є польські бізнесмени, які матом кроють євроспільноту, матом кроють от те, що зараз, матом кроють, навіщо вступили, і говорять, як було хорошо в 90-ті, ну, чесне слово. Це при тому, що в 90-ті була велика інфляція, девальвація злото, там міняли ж злоті, все було. Але клас! А зараз погано, зараз погано.
Дивіться, яка ситуація. Чим ми відрізняємо зараз від Польщі? У нас пацани податки не платять, а жирують. Факт. Факт. Скільки б ви не скиглили, скільки б ви не розповідали. Не брешіть. Не брешіть, хлопці, не брешіть. От тоді ви будете платити. А зараз ви не платите. Зараз ви, так сказати, ну так, в дурачка граєте. А тоді будете платити. А поляки платять. Хоча раніше не платили. Та ж сама ситуація. Розумієте, тут я не хочу вам ускладнювати, як це робиться, але там отак трошечки гаєчку там підкрутили, там, там. І от навіть ті, які умніки були, приходиться платити. Мало того, податки скажено високі. Розумієте, ви можете скільки завгодно скиглити, що у нас високі податки, я говорю, не брешіть. У нас вони дуже низенькі, а там вищі. Значно. Мало того, там дійсно, ну як вам сказати, податок на податок іде. І дійсно ситуація виходить така, от ти заробив 1000 злотих, з них, <laughs> дай Боже, в тебе 300 залишиться, все остальне розходиться. Я говорю про бізнес. Така ситуація. Фізична особа великі податки платять. Ну, розумієте, модель євроспільноти яка? Дуже високі податки. Така модель. Всі платять. Дуже жорсткий фіскальний контроль. Навіть якщо податково помиляється, ви платите. Ну, а потім судитесь, якщо ви докажете, що вона помилилась, вам потім зарахують майбутні платежі. А так це там працює. Тому там дійсно матюкаються, проклинають, хочуть за горло потребати всіх податківців, але бояться, платять. От так воно працює. У нас ні. Тому дійсно цей конфлікт на кордоні, це конфлікт між хлопцями, які не платять податки і які платять. Зрозуміло. Чому? Ой, вони там написали. Розумієте? Допекло. <laughs> Допекло поляків. Ні, ви ж розумієте, вони ж, да, вони матюкаються, але ви теж були б матюкалися. Ну от уявіть ситуацію. Ви працюєте, платите, скажені податки не можна не платити, а от оці не платять. І ви добре це бачите, що вони не платять. І це є. І от у нас дійсно на сьогоднішній момент цей конфлікт на кордоні, це конфлікт між вільною козаччиною, де податки не платять, і де платять. Те ж саме стосується, говорить, а і Угорщина, все, там воно, ну, говорить, а от те ж саме, от що чехи те ж саме. Говорить, де, да, а ну, чехи платять. Просто говорю, що був момент, можна було не платити, зараз не можна. Мало того, та, говорить, там дотації, ну, дивіться, щоб ви трішки зрозуміли, що значить дотація в сільському господарстві. Спочатку з вас забирають гроші, а потім частину ваших грошей вам виплачують в вигляді дотації. Я не жартую. Я просто поясню, як працює ця система. Вас забирають багато, а потім трішечки дають.
Тому, звичайно, коли вам дають, ви ніколи, ну, якби дотації не бувають більше. Для того, щоб виплатити дотації, треба спочатку зібрати податки. А податки платите ви. А потім трошечки вам віддають навпаки. Оце таке називається реверсне фінансування. Красиво звучить, правда? Тому ці всі розмови, ой, там такі, да, там такі. Мало того, дивіться, яка ситуація. Конкуренцію ніхто не відміняв і ну, по ряду обставин, наприклад, в Німеччині, в Нідерландах, компанії, які займаються, ну, продуктом харчування, давайте. Я хотів сказати агро, ні, продукт харчування. Вони, як вам сказати, на порядок сильніші, ніж в Польщі. У них більше грошей, більше можливостей, більше технологій, значно краще технологій. Більше можливостей по, ну скажімо, залученню інвестицій, більше можливостей по залученню нових технологій, більше можливостей по продажу на порядок більше. Тобто вони, ну, світового масштабу. Ну розумієте, одне діло, коли ви торгуєте на базарі, друге діло, коли ви торгуєте по всьому світу. І не просто торгуєте, а вас, як сказати, поважають, тому що ви дуже сильний гравець. І по ряду обставин, да, дійсно, є постійний конфлікт між німецьким агробізнесом і польським. Тому що німецький на порядок сильніший, багатше. Да, він давить польський, давить, давить і чеський. І говорить, ну я, а так, бізнес, конкуренція, що ж ви хочете? Ну, розумієте, така ситуація те ж саме. От є, давайте так, великий супермаркет і ваш кіосочок біля супермаркета, який торгує там, ну чим там, теж продуктом харчування. Ну, звичайно, що ви або закриєтесь, або будете, що називається, на подхваті, на копійчиночку, да? А супермаркет буде жирувати. От так само. От Польща і Німеччина. І можна скільки завгодно говорити, а, ну станьте великими, тоді будете теж як супермаркет. А отож. І, звичайно, наше заходження в ринок, я говорю, ринок дуже сильно поміняється. І це добре. І от через от ці блокади будуть, ой, чого тільки не буде. Буде всього. Будуть блокади, квоти, будуть рішення парламенту, будуть якісь обмеження, будуть якісь спеціальні закони. Все буде. Буде все. Тому що от фактично воно настільки ламається, що ви навіть собі уявити не можете. Да, воно переламається, перескандалиться, перелається і буде працювати. Просто щоб ви зрозуміли, ця система, яку зараз, чому зараз там дійсно в євроспільноті що відбулося? Був момент, коли там агро сильно не займалися. Потім, на якомусь етапі прийшли до висновку, що треба навести лад з аграрною, ну, взагалі на ринку харчування.
І тоді виникла така ідея, якраз тоді і Польщу, і Чехію включили. Давайте зробимо так, що в нас ціни на продукт харчування будуть дуже високі, це умисно, але за рахунок цього ми будемо вилучати частину грошей в вигляді податків і дотувати агробізнес, в першу чергу, щоб він не збанкрутів. Ну, наприклад, якийсь рік неурожайний. Диви, на тобі гроші, щоб ти, ну, типа, не закрився. Да, цей рік ти пролетів. Ну, пролетів повністю. Але ми тобі даємо просто за те гроші, щоб ти наступний рік працював. Ну, логічно, логічно. Ну, тут ви ж розумієте, така ситуація. Неурожайний рік. І у вас там, ну, нема за що, що називає, яку там солярку, хліба нема за що купити, вирощуєш так. А тут тобі фактично дають гроші. Другий варіант, дуже великий урожай. Говорить, стоп, стоп, хлопці. Значить, ви знищуєте лишки, щоб ціна не впала, ціну високу. А за те, що ви знищили, ми вам теж копієчку даємо. Але за рахунок ваших податків. Отака модель була впроваджена. І вона працювала, і десь задовольняла, тому що от урожай туди-сюди, а це не проблема. Ну, тобто на ринок це не проблема. І це дуже добре. Знаєте, я говорю, що ці от коли то багато, то мало, то піднялося ціни, то впало, це нічого доброго. Не говорячи про населення. В цьому році, ой, як подорожало, тому впало. Ні, ні. Відносно стабільно. І дійсно ця система працювала. От вона зараз дала збой. Поряд обставин, там виросли гроші, не такі податки, нормально. І зараз вони це все переробляють. От ми вступаємо, і вони ще перероблять з урахуванням нас. Тому що ми дуже великий гравець. Дуже. Фактично, щоб ви зрозуміли, вступ України, ну, цей бізнес може призвести до того, що ми можемо виштовхнути з світового ринку харчування США. Дійсно. Про Росію я взагалі мовчу, там і ноги витримав. Просто витримає і не буде. Просто дійсно буде момент, ну дивіться, на сьогоднішній момент, ну, напевно, чули Чикагську товарну біржу, чули? Там формують ціни на основні продукти харчування в світі. Це вона основна. А так може трапитись, що будуть формувати Франкфурт. А це не про. Це, розумієте, що? Світова ціна формується не в Чикаго. Давайте в Києві краще. О, в Києві. Ой, клас. Уявляєте? Ну, ви навіть не уявляєте, що це таке. Це... І це буде. А зараз скандалим, лаємось, домовляємось, буде якась угода між урядами, будуть якісь квоти, якісь мита, там допускають, тимчасові мита є, це існує. Просто воно, поки ми не будемо платити, наш бізнес не буде платити податки, як в Польщі, оце буде постійно. Так, це завтра не буде, наші хлопці не заставиш, ну всі спать, ну пацани ж конкретно, що ж ви хочете. А в майбутньому, так. Да.
А до цього дивіться відео для членів клуба економічної мудрості і будьте мудрими, і все будете знати. Дякую за увагу. Ну і до побачення, звичайно. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.